Творчий підсумок 2022 року підводимо із гостем нашої студії Любомиром Лесоніним. Вітаю тебе, Любомире.
Добрий день.
Наш юний творчий брідщанин торік виступив на сцені в Нью-Йорку. Він поет, письменник, композитор та виконавець пісень. Навчається у Львівському національному університеті імені Івана Франка. Отож, Любомире, розкажи, будь ласка, про цей захід в Нью-Йорку, що це був за захід і як ти потрапив туди учасником?
Ну, словом, що трапилося? Наприкінці березня, на початку квітня, ну це, здається, був такий кінець березня цього року, вже минулого року, 22-го року. Василь Махно написав один дуже класний вірш, який називається «Псальма», якщо я не помиляюся. І, прочитавши його, мені в голову прийшла музика. Ну, точніше, музику я написав ще до того, такий собі риф невеличкий, який можна було би потім накласти на слова. І от слова знайшлися, і, власне, таким чином витворилася пісня, яку я виклав на Фейсбук, а Василем Махном на Фейсбуці ми зафрендились ще давніше трохи. От. Ну і послав я Василеві Махнові цю пісню запитатися автора думки, як йому. Йому сподобалося, звичайно, і як виявилося, що в Нью-Йорку український режисер, народний артист України Георгій Мельський планував уже тоді робити виставу, моновиставу, це такий жанр вистави, де є фактично один тільки актор, за віршами Василя Махна. Ну, власне, як це все виглядало, можете побачити у Ютубі, вона є повністю викладена. От, і Махно мені запропонував включити цю пісню, власне, в цю виставу, ну, як частину такої творчого піару України на той час, оскільки це був тільки початок війни.
Америко, привіт тобі із Львівщини, регіону, який прийняв до себе безліч постраждалих від війни людей. Ми сподіваємось, що ця війна буде лише нашою і обов'язково переможною. Слава Україні!
Героям слава!
Розпадається світ на друзки, наче його не було.
І, ну, сама пісня, вона про колапс, про те, що руйнується старе і ще не встигає будуватися щось нове, і, само собою, вона написана за мотивами подій, які сьогодні в нас, на жаль, тривають в країні. От. Ну і В листопаді, власне, відбулася прем'єра цієї вистави, і є такий розрахунок, що ця вистава, можливо, вона піде потім по гастролях.
Чим зачепили тебе слова цього вірша Василя Махна?
Ну, почнемо з того, що Василь Махно сам по собі чудовий поет, який дуже тонко відчуває світобудову, який дуже добре розуміється в мистецтві слова. І я вважаю, що в нього немає поганих поезій взагалі. У Василя Махна, мені здається, на початку війни утворився цілий такий цикл, який присвячений війні в Україні. І саме цей вірш, він дуже музичний. Бачите, не кожні слова, не кожен силаботонічний вірш можна покласти на музику, і це зрозуміло чого. А цей от можна було. І, власне, оцей риф, який я придумав, цей набір кількох простеньких акордів, він просто ідеально підійшов під логіку і під розмір цього вірша. Ну і, власне, таким чином і утворилася ця пісня.
Ну і, власне, пропоную зараз послухати наживо те, що ти виконував в Нью-Йорку дистанційно, онлайн, як ми зараз кажемо. Хочемо послухати цю пісню, як вона звучить у нашій студії.
Та це... Кожна війна, як об'явлення, як музика, яку ми з перестрахом нашим яловим чекаємо від сурми. Об'явиться все непрочитане, пропущене, а перед тим анці з очима прикритими, старці білі, як дим. Об'явиться все непрочитане, пропущене, а перед тим анці з очима прикритими, старці білі, як дим. Старці білі, як дим. Старці білі, як дим.
Браво, Любомире, дуже гарна пісня.
Якось так.
Як давно ти дружиш з гітарою?
Ну, вперше я взяв гітару в руки в листопаді 2020 року. Не знаю, це було якесь таке спонтанне бажання навчитися грати на гітарі. І тоді ніхто з моїх рідних, близьких не вірив, що я навчився грати на гітарі. Чомусь їм здавалося, що це дуже якось складно, страшно. А виявляється, що це можливо. І якщо вчитися наполегливо кожного дня, вчити акорди, вчитися їх правильно ставити, вчити пісні, які тобі подобаються, і головне мати велике бажання, то за кілька місяців можна цілком непогано освоїти гітару. Від моменту, коли я вперше взяв гітару в руки, до написання першої пісні минуло кілька місяців, тобто я взяв в листопаді в руки, в листопаді 20-го, в березні 21-го з'явилася вже нова пісня. Так що можна говорити про такий взаємозв'язок.
Технічна сторона цього твого виступу, де ти записував цю пісню, хто тобі допомагав?
Допомагала мені моя любима кохана дівчина Катерина. Вона, власне, була оператором, а записували ми цю пісню у Львові, такий є мистецький творчий молодіжний простір PixLab. Там попередньо реєструєшся, кажеш, що тобі потрібно, тобі за безкоштовно видають камеру, приміщення і хоч там цілий день знімай. Ну, принаймні, ну, чи скільки ти там забронював того часу, ми тоді забронювали, я пам'ятаю, 2 години, і нам з головою вистачило. От дають круту камеру, круте обладнання, круті мікрофони, звукознімач можна попросити для гітари. От, тому знаю, що там люди дуже багато пишуться для Ютубу, багато беруть інтерв'ю, якісь там тренінги проводять, я на них в Інстаграмі підписаний. Тому дуже тішуся, що є такий простір у Львові і що там можна зробити все так якісно і, головне, безкоштовно.
Ти сказав, що це не єдиний його вірш, який ти поклав на музику.
Так. Є ще один вірш. Є в нього така збірка дуже хороша, дуже така яскрава, позитивна, наповнена, як на мене, таким океанським духом Атлантики. Називається вона «Одновітрильний дім». Вийшла вона, здається, в 20-му році у видавництві Старого Лева. Ну, це насправді така невеличка збірочка. І вірш називається теж «Одновітрильний дім». Ну, власне, збірка названа на честь цього вірша.
Ну, якщо можна, фрагмент.
Тож потрібно було, щоб із палуби проглядалися бухти і пагорби, чорні пірси а з променів дим, щоб дім виростав з глини й ґрунту, з дна морського і, мабуть, за покуту, Віршем плив під вітрилом одним, з дна морського й, мабуть, за покуту. Віршем плив під вітрилом одним. Одновітрильний дім, одновітрильний дім, одновітрильний дім, одновітрильний дім.
Нагорода за цей виступ, чи був якийсь гонорар?
Був гонорар. Одразу ще до вистави гонорар я отримав.
Угу.
Власне, так.
Тобто це все за такими цивілізованими зразками <laughs> відбулося.
За цивілізованими західними нормальними стандартами, не так, як у нас в Україні, де ще подекуди трохи діють такі СССРівські, ну, слава Богу, ми вже цього позбавляємося стандарти, що творчість вона має бути, і творча людина має бути неоплачувана і обов'язково бідна, як казав Тарас Чубай.
Про цю моновиставу зазначено, що тематика її – це російсько-українська війна. Як вплинув 2022 рік на твою творчість і як воєнна тематика присутня у твоїх творах? Що ти написав цьогоріч?
Цьогоріч я написав багато віршів, щоправда, не велика кількість з них от цілком на воєнну тематику, радше вплив війни він відчувається в багатьох поезіях, тобто є певні образи, є певні якісь творчі художні елементи, на які, безперечно, мене надихнула ця жорстока і несправедлива війна. Є кілька поезій, які були написані прямо на початку повномасштабного вторгнення. Як на моє життя вплинула війна? Ну, слава Богу, слава Збройним силам України, що я маю змогу творити, маю змогу навчатися в університеті і вносити свій, поки що такий, свою таку невелику наразі лепту в розвиток української культури, в розвиток української поетики, взагалі творчості, тому що насправді це важливо, це будь-яка творчість, поетична творчість, це гра на перспективу насправді, тому що не кожен вірш і не кожну поезію зрозуміють одразу. І через 20, 30, а то й через 100 років, я думаю, що це дасть свій потужний вислід.
Твоя творчість, скільки загалом вже в тебе є власних віршів, есеїв?
Тому що я ж не рахую того всього. Багато.
Якщо взяти мою збірку, яку я підготував рукопис, <clears throat> який, дай Боже, колись десь видасться, тому що зараз цим для молодих авторів проблеми великі в Україні, то там, наприклад, я відібрав щось понад 110 віршів, але це ж далеко не все, що я написав. Далеко не все, тобто я достатньо самокритична людина, я дуже багато чого відкидаю, надзвичайно багато чого. І есеїв теж багато, і, дай Бог, в цьому році будуть якісь вагомі літературні здобутки, і може навіть премії, і може навіть книжка вийде. Я так на це дуже сподіваюся.
А ти до нас в студію завітав із літературними журналами «Дзвін». От чому саме з цим, які, зокрема, тут публікації є, так, за які роки, і чому саме з цим літературним журналом ти співпрацюєш?
«Дзвін» – це така моя альма-матер літературна, оскільки у 2017 році, от, власне, цей випуск, от він, найперший, думаю, багато хто, може, чи дехто його пам'ятає. Це є випуск за вересень 2017 року, і тут вийшло моє перше оповідання, одне з таких перших, і це був такий, можна сказати, прорив. Називалося воно «Самберлерові рукописи». Чому воно вийшло в «Дзвоні»? Тому що туди подавалися всі, подаються досі всі молоді автори. Це є, власне, молодіжний випуск, а молодіжний випуск у «Дзвоні», наскільки я знаю, виходив у вересні і в березні двічі на рік. Туди порадила мені подаватися Світлана Антонишин, наша видатна бродівська чудова поетка, літераторка. Ну і відтоді в мене якось зав'язалася така дружба з цим журналом, знайомство з головним редактором паном Юрієм Ковалем. Це от випуск за лютий 21-го року. Тут є мої вірші.
Рівно за рік до війни, повномасштабної.
Та. Тут є мої вірші, це є випуск за березень 20-го, тут оповідання одне, і це вересень 21-го. Тут, здається, це, здається, тут вірші, а в тому, що за рік до повномасштабної війни там оповідання. Якщо молодий автор хоче мати якусь там свою першу публікацію, то, як на мене, кращої платформи, ніж журнал «Дзвін» просто не існує. І мені за рекламу точно не платили, я знаю, що я говорю. Тому що ці журнали, і, дай Боже, скоро вийде ще п'ятий випуск, де вийде моя публіцистика.
Угу.
В «Дзвоні», говорять самі за себе, я цьому журналу довіряю і дуже його сильно люблю.
Які перспективи відкрила перед тобою моновистава, яка відбулася в Нью-Йорку? Тобто, що далі? Чи є якісь пропозиції надалі брати участь?
Наразі пропозицій немає ніяких, але це символічна перспектива виходу на міжнародну сцену, оскільки, здавалось би, я тут в Бродах, там максимум у Львові, а тут раптом Нью-Йорк, думаю, нічого собі. Це не тому...
Чи є якісь відгуки твоїх знайомих, друзів?
Це знайомі друзі, їм подобається пісня. Їм, це сам факт того, що мою пісню взяли в таку круту виставу, такий відомий режисер. Почитайте, хто такий Георгій Мельський. Мене неабияк тішить і Сподіваюся, що з цього в майбутньому буде щось ще яскравіше і тільки вперед, прогрес, прогрес. І насправді роботи дуже багато, слава Богу.
Плани загалом на цей рік.
Ну, плани багато працювати в науковому плані. Наприклад, я є голова наукового товариства філологів в університеті Львівському, ну, у нас, власне, на факультеті. І філологічний факультет, так.
Філологічний це факультет.
І планую розвиватися там, планую розвивати товариство. Ми набрали туди цьогоріч багато першаків, першачків, перші курси молодих людей. Власне, ну, що тут ще можна сказати? Наука – це така специфічна штука, на відміну від творчості. Якщо хочеш чогось в ній досягнути, то потрібно сидіти і писати, і писати конкретно, добре і чітко. Тому що, ну, то в творчості можна писати про все, що захочеш, а в науці є певні якісь обмеження. Ну, але я стараюся поміж творчістю ще втискати якісь свої статті, літературознавчі доробки. Там. От недавно буквально закінчив статтю про творчість Юрія Тарнавського, про якого я пишу курсову зараз.
Дякую тобі за цю розмову, дякую, що завітав, знайшов час для того, аби познайомити нас зі своєю творчістю.
Дякую вам. Дякую.
Отже, гостем студії сьогодні був Любомир Лесонін, поет, письменник, композитор і виконавець. Говорили ми про його виступ на нью-йоркській сцені, про те, як творча молодь переживає війну і про плани на цей рік.